Музика, написана про цю рідну домівку, тут і виконується автором. Господарка частує гостей пирогом, спеченим за рецептом, що його передала прабабуся, та мріяла сюди повернутися, а втілила мрію правнучка. Тому це не зовсім музей, це рідна домівка. Тому й назвати відвідувачів екскурсантами теж, знаєте, язик не повертається. Це гості. І в гостях тут бувають селяни й науковці, тут влаштовуються історичні конференції і виношуються задуми балів.
Мы привыкли к каким музеям? Паркетный пол, все отполировано, красиво, аккуратно. Вот. А здесь мы приехали в обычный дом, да, дом с виду обычный, но люди, которые жили здесь, вот хвастались не как современные нувориши каким-то богатством, а внутренней красотой, своим талантом, своей человечностью, вот своей образованностью. И я считаю, то, что делается сейчас, это просто возрождение духовности.
Це і, ясно, що краєзнавство, це і література, це і музика, сьогодні звучала музика жива, це і образотворче мистецтво. Тобто, дійсно, музей стає якби хранилищем муз, не тільки самої історії і документації, скажімо, от, але це найбільш сприйнятливе і потрібно, ясно, що молодому поколінню.
Старобілоуський музейно-історичний комплекс створений у вересні 2011 року, а з квітня 12-го вже офіційно міститься у колишній садибі дворянського роду Березовських у селі Старий Білоус поблизу Чернігова. Втім, ще до виникнення такої юридичної особи музей фактично вже існував, адже тут проводяться з 2009 року історичні конференції. Ці заходи на тлі звичайних наукових зібрань відрізняються розмаїттям учасників і демократизмом. Свої історичні, культурологічні, краєзнавчі розвідки оприлюднюють і вчені професіонали, і любителі. У тому первісному значенні слова вони люблять історію своєї батьківщини. Тому відродження садиби у вигляді музею вітають і в самому селі.
Сколько спрашиваю там людей, соседей, людей, которые живут в Беларуси, они даже рады, что это, ну, такое помещение будет создано, музей Березовских. Тут он на развалюха стоит уже. Просто их поддерживать для музея. Даже школьники, которые заканчивали школу, как и я, как и другие, они даже будут рады, они уже деды, уже, можно сказать, там, дядьки, там, они тут начинали из этого помещения первый, второй, третий класс. Даже перед Богом, я думаю, даже эти люди, я думаю, плохого ничего не будут продавать, ничего не будут <laughs> совершать.
Сама я вчитель історії, так що дуже історію добре знала. Ну, звичайно, історія тоді по-другому, преподавалось. І того, що зараз я чую, як для мене є новина. Для мене є новина. А історію я дуже добре знала. І сама вже я сама поповнила свої знання історії.
Музейно-історичний комплекс, власне, складається з двох частин – музею садиби Павла Березовського і музею військової історії. Цей другий фактично ще в планах, але не дарма ж розпочали відроджувати пам'ять про Старобілоуську садибу саме з відновлення пам'ятника офіцеру Володимиру Красовському, учаснику Першої світової війни. Тож це цілий напрямок діяльності. Що ж до реконструкції будинку, основної частини комплексу, звичайно, роботи багато, але не дарма вдалося зібрати навколо себе вже стільки однодумців, ентузіастів.
Ми відновлюємо практично те, що відновити обов'язково потрібно. Потрібно відновити історичну справедливість. І робити це можна тільки разом. Це не можна зробити, щоб хтось зверху дав якийсь наказ, вже можна чи не можна. Це повинно робитись тільки разом. Ми можемо щось дійсно зрушити з місця.
І з цими однодумцями доля зводить на кожному кроці, якщо мета гідна і наміри щирі. Чого варте перше проведення після майже столітнього забуття дворянського балу у колишній жіночій гімназії, нині Чернігівському художньому музеї.
От такі бали, такі танцювальні вечори, вони були дуже популярні в 19 столітті. І вони, як завжди, мали на меті якусь дуже благородну ціль, мету, підтримку. Підтримку, або, от я знаю, бо є такий історичний факт, бал на підтримку школи сліпих дітей, яка тут була, або учениць, які мали шляхетне походження, але не мали коштів для навчання. Княгиня, я вибачаюсь, графиня Долгорука, вона була попечительницею Чернігівської жіночої гімназії, вона влаштовувала такі бали. Просто сам Бог велів, скажімо так, в нашому приміщенні пам'ятці архітектури, колишньої жіночої гімназії, на такому святому місці поряд з будинком дворянського зібрання, все ж таки відроджувати такі традиції. Я вважаю, що така, можливо, перший такий, скажімо, наш досвід, він буде, не такий вже, скажімо, повністю вдалий, але я вважаю, що треба починати.
Специально для бала, вот я так долго и так настолько от души думала о бале, что вспоминала все свои детские переживания, впечатления, что в ноябре месяце прошлого года специально для этого бала, он уже был в планах, написала польку «Каприз». Это не просто полька, это будет постановочная полька, это будет разыграна целая мизансцена.
Музика взагалі чи не головне в цій історії. Господарі садиби – родичі композитора XVIII століття Максима Березовського. Традиції домашніх концертів передавалися з покоління в покоління. Олена Малишко пропонує практично для кожного нового заходу новий авторський твір. У цьому знаходить підтримку виконавців, викладачів і музикознавців.
Это вальс «Старой липы», вот его ноты.
Для такого необычного состава инструментов. Каждый инструмент не просто так звучит, а он символизирует какого-то человека, какого-то исторического персонажа. Виолончель, это в первой части вальса, это сестра родная генерала, на много лет она его была младше, она родилась в XIX веке, Роман Федорович Тилич в 794 году, он рожден в XVIII веке, даже трудно себе представить. Труба, естественно, это образ генерала, это такой военный инструмент, зовущий в бой, зовущий в атаку. Фортепиано – некая связующая партия, это в основном где-то соло, где-то аккомпанемент, это ну, моя скромная личность из сегодняшнего дня, связывающая прошлое и настоящее.
Черниговская губерния находилась на третьем месте в Российской империи по количеству больших таких вот инструментальных коллективов, оркестров, после Петербургской, естественно, и Псковской. Это было в конце XVIII века, в XIX веке. Традиции эти сохранились и к концу XIX века, к началу XX века. Музицирование таких вот инструментальных ансамблей было очень заметной чертой крупных таких вот поместий, которые были в Черниговской губернии, и дворянских, менее больших таких дворянских усадеб каких-то, ну, скажем так, встреч разночинцев с дворянами. Музицирование того времени было очень, скажем так, интимным, очень светлым и очень искренним и теплым по наполнению. И вот хотелось бы, чтобы традиции такого музицирования и такая музыка, ну, существовали, восстанавливались и поддерживались.
Перші екскурсії вже відвідали музей-садибу. Вони проводяться безкоштовно. Взагалі, робота не прибуткова, а спрямована винятково на відродження духовності.
І на сесії сільської ради це було оговорено, що це приміщення буде використовуватись для таких цілей, для історичних цілей, якраз для організації історичного комплексу.
Мы уже столько средств потратили, что уже кажется, что ничего не страшно. Пришлось продать дачу под Киевом, дачный дом с участком земли, в общем-то, достаточно неплохим. И то, как говорится, всех денег на все не хватило и не хватает. Но будем что-то думать. Будем думать. Сложно сказать. Вообще мы, конечно, будем открывать и благотворительный счет. Возможно, найдется какая-то добрая душа, которая захочет посодействовать. Но, опять-таки, не то, что мы об этом так будем как-то просить или ходить в поисках спонсоров. В первую очередь рассчитываем на себя.
Це один з кроків до порозуміння між нащадками колись різних соціальних прошарків – дворян і селян, а врешті-решт до порозуміння в суспільстві в цілому.
Мы хотим пригласить И ту же Шебериновскую школу, и школу села Рудка, и Ладинку. В первую очередь эти те села, которые связаны с теми или иными представителями нашего рода. Это и род Березовских, и Комаровских, и Красовских, и двоюродных Березовских. Это знаменитый генерал-лейтенант Александр Иванович Березовский, виднейший деятель Первой мировой войны и Белого движения впоследствии, который родился и жил в Ладинке. И до сих пор имение не сохранилось, но до сих пор местность, где стоял дом, называется Березовка. То есть и нам, конечно, интересно привлекать <clears throat> детей из школ вот этих сел, где это бы, ну, по логике вещей, как бы более будет понятно, потому что это будет связано с региональной историей.
Саме головне, що не об'єднані, щоб відтворити історію. Звичайно, кожна громада знає тих, як так кажуть в народі, панів чи добрих тих людей, які мали декілька десятин землі і жили собі в своїх усадьбах, мали свої городи, квітники, чудові сади, тому що все це саме заносилось в село завдяки цим людям. Знання, освіта, цікавини саме розвивалися от завдяки цих представників такого роду. Якщо ми піднімаємо представників цього роду, ми піднімаємо цілий пласт історії, які пов'язані сотнями років. Тут переплетається і казаччина, і шляхетство.
Поведение с людьми, отношение к людям, стремление что-то знать, интересоваться всем и склонность, вероятно, к техническим больше наукам, оно прослеживается и у отца, и у моего брата, и у меня, и у моего сына, и даже у внучки. Надежды слабые, но сколько возможно, стараемся хотя бы сохранить историю тех людей, которые жили в прошлое время и которые защищали Родину, которые строили, которые ну как, создавали семьи, не случайные, а, так сказать, традиционные, и люди, которые могли что-то сделать для других.
Цей музей буде надалі розвиватися, він буде наповнювати себе більш новою інформацією, особливо якщо до цього будуть залучатися більше дітей, більше студентів, більш молоде покоління, якщо воно прагне дізнатися про своє минуле.